Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як обіцяла, обзор на жовтень по цінам, по тарифам і не тільки. Такий коротенький обзор, який оснований на прогнозах експертів. Отже, хочу почати з, дивіться, з того, що з початком осені ціни в Україні, вони знову будуть зростати. Насамперед, звичайно, подорожчають ціни на продукти, також товари, на товари і послуги першої необхідності. Зміна цін, а також темпи їхнього зростання дуже багато в чому будуть залежати від ситуації на світовому ринку. І від того, наскільки грамотною буде економічна політика уряду, все буде залежати. І ось тут в мене дуже багато запитань до уряду. Але, знаєте, час покаже, як воно буде. Наприклад, директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський, він каже, що ціна на продукти значною мірою буде залежати від врожаю. Від врожаю, зібраного в Україні. Причому не лише від урожайності, а й від бойових дій в тих місцях, де аграрії мають збирати вирощене. Внаслідок бойових дій Україна може втратити дуже значну частину врожаю, навіть якщо він буде добрим. Нині в Україні розпал сезону овочів. Через це ціни на них, ну, поки що залишаються на найнижчому рівні. Хоча вони значно вищі, ніж були, наприклад, того року. Проте вже невдовзі, приблизно десь з жовтня місяця, ціни на овочі почнуть зростати через те, що зібраний врожай потрібно закладати на зберігання. Облаштування складів, холодильних відділень та створення оптимального мікроклімату для зберігання вирощеної продукції – все це буде вимагати чималих витрат. І природно ціни на овочі та зерно вони будуть зростати. Отже, зростуть в ціні і інші товари продуктової групи. Як взагалі зміняться ціни в Україні та на інші групи товарів? Дивіться, хочу почати з одягу та взуття. Наприклад, нині під час війни попит на них, ну, значно знизився. А, люди хочуть вкладати гроші в продукти, а одяг та взуття, ну, якось так, купують за залишковим принципом. Тому ці товари, вони не повинні зростати в ціні. Можливо, навіть в якісь моменти вони можуть трошечки і дешевшити. Далі, побутова техніка. Постачання побутової техніки в Україну, воно, ну, так непогано налагоджене. І ціни на побутові товари вже відчутно а, зросли. Тому в них тепер є запас, який дозволить не підвищуватися найближчим часом. Хоча, якщо буде різко зростати курс долара, то вони, звичайно, знову будуть, підуть вгору.
Далі, паливо. Якщо українська влада поверне податки на паливо, але при цьому його вартість на світовому ринку буде знижуватися, то вартість палива не буде зростати. Якщо ж на ринку воно буде дорожчати, і в Україні, звичайно, цінники підуть вгору. Далі, електроенергія. Ну, тут буде все залежати від того, як буде розвиватися ситуація навколо ЗАЕС. Якщо Енергодар вдасться звільнити і Запорізька атомна станція перейде під контроль України, то в необхідності підвищення тарифів на електроенергію не буде. І вони будуть залишатися тими, якими вони є. Якщо ж ЗАЕС відбити не вдасться, її приєднають до російської енергосистеми. А в Україні, звичайно, доведеться покривати дефіцит електроенергії за рахунок підвищення потужності роботи теплових станцій. А це, звичайно, спричинить подорожчання вартості електрики. Далі, щодо послуг. Наприклад, вартість послуг, вона вже зросла. Тому найближчим часом варто чекати на підвищення послуг. Це має, це може бути все, це все, що завгодно. Дорожчає все. Дорожчає просто все. Тому ось, наприклад, навіть, я не знаю, елементарно, елементарно там піти підстригтись, так, або там, я не знаю, ще щось, та все, що завгодно. Зараз послуги <clears throat> будуть дорожчати все більше і більше. Далі, проїзд. Ціни на проїзд будуть безпосередньо залежати від цін на пальне. А скажу так, ціни на проїзд дуже зросли. З початком війни вони дуже зросли. Все це було пов'язано, звичайно, з цінами на пальне, але, можливо, навіть іще з деякими факторами, тому що там десь було, були розбиті дороги, там десь зруйновані мости, там ще щось, ще щось. І ось той маршрут, наприклад, який був, наприклад, з тієї ж Бучі там до Києва по прямій, так, по Варшавській трасі, зараз треба все це якось потроху, якось все це. Ну, там, наприклад, зараз, якщо брати Бучу, трошечки, трошечки легше, а ось, наприклад, в Ірпіні там вже тяжче все це. Також, наприклад, через ось всі ці моменти людям приходиться тратити більше. Чому? Наприклад, хто їхав на електричці, так, зараз вона йде тільки до Святошина або ж до Борщагівки, а кому, наприклад, треба на вокзал. Тобто люди пере, пересаджуються потім на інший вид транспорту і їдуть. Тобто все це, взагалі вся ця ситуація, вона буде потребувати і вже потребує, і буде потребувати ще більше коштів.
А, щодо пального я вже казала, що незрозуміло, як все буде. Побачимо, дуже сподіваюся на те, що не будуть підвищуватися ціни на пальне, але час покаже. Дивіться, ось такі прогнози, але головне, щоб скоріше закінчилась війна. Тож молимося за наші Збройні Сили України. Дай Боже хлопцям сил та здоров'я.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.